Наоборот, наоборот, это ноги.
Да, вот, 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 вот. Перехватил? Да, перехватил. Передавай следующему, а вы тут перехватил нас. Взял руку, держи.
Процес з усунення наслідків прильоту по будинку в селищі Жуковського продовжується. Вже третій день поспіль комунальники роблять лише перерву в нічний час і вже з самого ранку працюють. Руйнувань завдано доволі багато. Це й вибиті вікна, пошкодження покрівель, конструктивів, вибухом зачепило також мережі. Деякі роботи складно розпочати, бо завелика кількість будівельного сміття. Над його прибиранням наразі працюють міські шляховики.
На даний момент ми вивозимо будівельне сміття, таке як пліти перекриття, цегла та щіпки і інше будівельне сміття. За перші два дні вивезено біля п'ятисот кубів сміття. І ще будемо вивозити. Біля двохсот п'ятдесяти кубів осталось вивезти сміття на даний момент. І будемо продовжувати роботу, поки все не вивеземо.
Роботи з ліквідації наслідків продовжуються. Наразі на завершальному етапі роботи із закриття контурів у пошкоджених житлових будинках. Фахівцями А Т «Харківобленерго» розпочаті роботи із демонтажу зруйнованої електропідстанції. Питання відновлення електропостачання є пріоритетним наразі. Також фахівці А Т «Харківміськгаз» продовжують роботи з відновлення газопостачання у пошкоджених житлових будинках. Роботи з усунення наслідків будуть тривати, роботи ще дуже багато.
Рятувальна операція нашими працівниками Де Ес Ен Ес, нашими комунальними підприємствами завершена. Нам вдалося підключити у цьому будинку тридцять квартир до теплопостачання. Залишаються без теплопостачання, я, я маю на увазі цей будинок, п'ятнадцять квартир, і маємо надію, що завтра підключимо теж, бо потрібно розбирати у підвальних приміщеннях завали, і будемо підключати і ці п'ятнадцять квартир. І що стосується відновлення цього будинку, то там повністю, як ви бачили, зруйнований під'їзд цілком, тому будемо сьогодні робити так звану інструментальну експертизу, і потім будемо вирішувати, як відбудовувати цей під'їзд в цьому домі. Що стосується підключення інших житлових будинків, то я нагадаю, що двісті п'ятдесят шість будинків під час цих жахливих обстрілів постраждало. Сьогодні всі контура практично закриті. Крім цього, ми подали теплопостачання абсолютно у всі будинки. На жаль, залишається шість будинків без електропостачання, бо були розтрощені трансформатори підстанції, і обленерго сьогодні працює над відновленням електропостачання всі шість будинків і обіцяють до неділі підключити ці шість будинків. Підключено водопостачання в повному обсязі в усі будинки, які були постраждали, і не зупиняємо роботи, працюємо над тим, щоб, знаєте, наводити лад в мікрорайонах, в які були потрапляння російських снарядів.
Реорганізацію та укріплення закладів вищої освіти Харківщини вирішили провести у Міносвіти. Мова йде відразу про кілька вишів, які хочуть об'єднати. Власне, це питання і зібрало на спільній зустрічі представників освітянської спільноти Харківщини. Профільне міністерство приєдналось онлайн. В МОН кажуть, заходи потрібні і наводять аргументи чому.
Наші зараз плани і наші дії, вони стосуються в першу чергу тих закладів, які є явно не, не, не спроможні надати належної якості освіти, і ці, які, це є ті заклади, які на сьогоднішній день мають бути приєднані до сильніших закладів. Ситуація з Українською інженерно-педагогічною академією є вже критична. Вона критична на рівні якості освіти, яка стосується того, що кількість акредитованих чи не акредитованих, чи умовно акредитованих програм в цьому університеті вже зашкалила і стала абсолютно неприйнятною. Критична ситуація є з взагалі напрямком педагогічної освіти в Харкові, і ми вважаємо, що цей напрям потрібно підсилити. Це є наша відповідальність як Міністерство освіти, щоб забезпечити якісну педагогічну освіту в кожному регіоні, а особливо в регіоні, який для нас є абсолютно критичним, в тому числі для відбудови країни а після перемоги.
У Харкові ж ті, хто напряму потрапляє під цю хвилю реорганізації, позицію міністерства не розділяють.
Викладачі інженерно-педагогічної освіти. Тобто весь світ, все людство розуміє, що е, цьому напряму треба надавати розвиток, а наша держава завдяки таким рішенням йде в зворотньому порядку, в зворотній бік. Е, замість того, щоб підтримувати єдиний навчальний заклад, який на цьому спеціалізується, ми його, так би мовити, оптимізуємо.
Позиція Харкова така, наголосив на зустрічі міський голова, щоб у профільному міністерстві, перш ніж ухвалювати рішення, враховували думку харків'ян та освітянської спільноти. Заходи такого характеру, підкреслив мер, потрібно запроваджувати мудро на користь держави та якості освіти.
Потрібно розуміти, що сьогодні місто Харків пишається своїми вишами, пишається своїми ректорами, пишається своїм студентством. У нас є дуже серйозна міжнародна підтримка. І генеральний план розвитку міста передбачає, що місто Харків – це студентське місто. Тому я вважаю, і харків'яни, головне, вважають, що сьогодні є передчасним об'єднання таких університетів, як Університет імені Сковороди, педагогічний університет, автодорожній університет, інженерно-педагогічна академія.
Я дуже прошу, щоб е, можновладці сьогодні прислухались до думки харків'ян. І це дуже важливо. Уявіть собі, випускники харківських школ вісімдесят два відсотки обрали харківські виші. І це показник. Це показник довіри до наших вишів, до наших науковців. І я дуже прошу, щоб ми приймали дуже виважене рішення. Тим паче у форпості міста Героя Харкова.
Поки ж всі питання щодо реорганізації вищих навчальних закладів перебувають на стадії дискусій та перемовин. Всі свої аргументи та модель освіти регіону, як місто, так і харківська освітянська спільнота ще раз планують донести до профільного міністерства. двадцять п'яте січня – одна з центральних вулиць Харкова, що опинилась під ворожим ракетним обстрілом двадцять третього числа. Міські служби зі спецтехнікою продовжують усувати все те, що накоїли рашисти своїми смертоносними ракетами. Найбільше руйнації у цій локації зазнала будівля Національної академії правових наук. Сюди прилетіли відразу дві ракети. Одне пряме влучання у покрівлю старовинної будівлі. Інша ракета вибухнула у дворі.
Ми з вами є черговими свідками чергової зухвалої терористичної акції з боку Російської Федерації. Знаєте, саме головне, безумовно, те, що, слава Богу, залишились всі люди живі. Що це відбулося о двадцять другій годині. Якщо б це відбулося в той час, коли сорок три працівника перебували в цій будівлі, а ви бачите, які враження, то, скоріш за все, ми б уже б і не розмовляли з вами. А тому, безумовно, зараз ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб відновити академію. Вважаємо, що це своєрідна помста з боку Російської Федерації. Нам, правникам, які зараз приймають активну участь в правотворенні, в підготовці різного роду законопроєктів, конче необхідних для зміцнення і оборони, і національної безпеки, і, безумовно, входження європейської спільноти.
Експерти попередньо вже оглянули старовинну будівлю та оцінили ступень руйнацій. Вердикт позитивний.
Будівля була ця збудована в тисяча вісімсот сороковому десь приблизно році. Належала промишленнику, це була його загородна резиденція. Щодо влучання То сьогодні ми зустрічалися з представниками строїтельної компанії, тобто Харків Жилстрой, проводили обстеження повністю. Було прийнято рішення, що будівля все ж підлежить реконструкції.
Це треба розцінювати як воєнний злочин, тому що це сугубо цивільна наукова структура, яка не має відношення до е, військових е, програм, військових дій. Ми працюємо в сфері законодавства, в сфері надання правових допомоги людям і ніяк не пов'язані із е, воєнними стратегіями, на що Російська Федерація ссилається, що вони б'ють по воєнним об'єктам. Оце рядом, тут у цьому кварталі нема жодного <laughs> військового об'єкта. Да, кроме тих людей, які є патріотами України і, і хочуть зробити все, що від них залежить, для захисту України. І не глядячи на руїни, життя продовжується, Україна живе, і ми будемо тут відновлювати. Безумовно, серце болить, душа. Харків – столиця України, юридична. Вона є, була і буде такою.
Тим часом міські служби другий день, консолідувавши всі ресурси, працюють над тим, щоб якнайшвидше усунути наслідки обстрілу центральної частини Харкова. Руйнувань дуже багато, понівечений цілий квартал.
В результаті обстрілу було пошкоджено близько шістдесяти житлових будинків саме на цій локації. Загалом більше тисячі вікон пошкоджено і в житлових, і в нежитлових будівлях. Але за дорученням мера роботи організовані і вони йдуть дуже швидко. На сьогодні більше вісімдесят відсотків зроблено робіт по закриттю вікон, по вивозу сміття, яке залишилося. І сьогодні роботи мають бути завершені в повному об'ємі для того, щоб закрити контури будівель і забезпечити і все, що необхідно, збереження тепла, освітлення і таке інше. Всі будинки будуть в подальшому будуть відновлюватись і будуть виконуватись роботи з їх ремонту. Всі, хто пострадав від цього обстрілу, вони забезпечені з першої хвилини необхідними речами і харчуванням. І головне, ті, хто потребував, вони забезпечені тимчасовим житлом. Тому в місті ситуація контрольована і відпрацьована в повному обсязі стосовно реагування на такі наслідки обстрілів. Це було і це контролюється мером міста, і всі працюють для того, щоб наші харків'яни чули і увагу від міської влади, і головне, отримували необхідну їм допомогу.
Один з ліцеїв Харкова, Слобідський район. Після тривалої паузи одинадцятикласник Михайло Ланько знову на уроці. Наживо, все каже, наче вперше.
Простіше, коли ти не сидиш перед ноутбуком по сім годин на день, а знаходишся в класі, слухаєш вчителя, пишеш самостійно конспекти. Тому тут, на мою думку, доволі значні є переваги очного. Я останній раз у школі ж був у дев'ятому класі, до того, як почалась війна. І от коли збирався до школи, то прям такі флешбеки, так би мовити, були.
Саме цей навчальний заклад – один з тих, що в Харкові відновив змішану форму навчання.
На сьогодні шкільна мережа нашого навчального закладу становить чотириста вісімдесят два учні. На жаль, тільки двісті вісімдесят вісім з них знаходяться у місті Харкові. Але вісімдесят відсотків від цих учнів, тобто двісті тридцять п'ять, виявили бажання і сьогодні мають можливість навчатися в змішаному форматі, тобто очно бувати в школі, бачити своїх вчителів, своїх однокласників.
І все це стало реальним завдяки міжнародним партнерам, які і профінансували облаштування в ліцеї належного протирадіаційного укриття з класами і всім необхідним, так, щоб діти Харкова могли навчатися так, як колись, до війни.
В нашому закладі було протирадіаційне укриття, але воно вже потребувало ремонту і осучаснення. А, крім того, навесні двадцять третього року поблизу нашого закладу освіти були вибухи, які нанесли шкоду конструкції будівлі закладу. А, всі ремонтні роботи та облаштування укриття були здійснені за фінансової підтримки Федеративного баварського уряду та при співпраці з Асоціацією побратимства Харків-Нюрнберг. Сьогодні ми дуже вдячні і нашим міжнародним партнерам, і Харківському міському голові саме за те, що ми маємо сучасне сертифіковане протирадіаційне укриття, яке відповідає всім вимогам. Роботи тривали більш ніж три місяці. Вони були дуже серйозні, тому що було встановлено в першу чергу вентиляційні канали, тобто повітря, яке так необхідно у приміщенні укриття. Були встановлені санвузли, проведена нова електромережа, проведений інтернет, встановлені камери, які дозволяють одночасно проводити уроки не лише для дітей, які знаходяться в укритті, але й для тих, хто вирішив займатися дистанційно. Встановлені броньовані двері на випадок радіаційної небезпеки, а також інші ремонтні роботи, які осучаснили наше приміщення укриття.
Уроки для вихованців ліцею проходять позмінно, кожен клас має свій графік, а ті, хто за кордоном чи не в Харкові, присутні теж на уроці онлайн.
Ми дуже цього чекали, тому що діти засиділись вдома, це по-перше, по-друге, онлайн-навчання, це там є свої плюси, але все ж таки спілкування – це найперше і найголовніше, що хоті-, що хотіли діти. Молодша дитина навчається в п'ятому А класі, то вона просто біжить з задоволенням до школи, розумієте, вона чекає цього моменту. Я класний керівник дев'ятого класу ще, і ті, та дитина, яка захворіла, перше питання в неї було: мам, це що я до школи не піду? Ось і все, розумієте, цим, мені здається, все сказано.
Ми довго чекали на офлайн, тому що рівно два роки, як діти сидять на дистанційному навчанні. Хоча дистанційне навчання організовано якісно і продуктивно, ми працюємо на платформі Human, все облаштовано, але ми мали величезні втрати, освітні втрати, як спілкування, комунікація. Так, і цього не вистачало. Тепер дітки спілкуються, дітки бачать своїх вчителів, однокласників. Батьки дуже раді, тому що вони врешті-решт можуть вийти працювати і поповнювати бюджет Харкова.
Як у вас успіхи? Добре. У них все добре. Цей ліцей, що базується в Слобідському районі, поки єдиний в Харкові, що має сертифіковане протирадіаційне укриття. Але, каже міський голова, це тільки початок.
Це такий перший заклад, в якому все обладнано по всім нормативним документам. Це П Р У. І тут має можливості діти навчатися, причому діти і першого, другого класу, і випускні класи. Тому це дуже важливо. Це перший такий крок, але ми будемо відбудовувати декілька шкіл у районах міста Харкова для того, щоб ми, діти мали змогу навчатися, щоб школяри ходили на навчання і навчалися віч-на-віч. Це перша школа, в якої будемо працювати разом з нашими міжнародними партнерами. Крім цього, хочу нагадати, що ми, незважаючи на все, будуємо першу таку школу під землею, і вона буде в березні вже здана в експлуатацію, будемо навчати дітей там.
Додаткове фінансування на ремонти дорожньої інфраструктури та безперебійну роботу комунальних підприємств, а також більше двадцяти п'яти мільйонів гривень для військових частин. Відповідні рішення щодо внесення змін до бюджету Харкова на дві тисячі двадцять четвертий рік ухвалили на засіданні сесії міськради, що відбулась двадцять шостого січня. Так у Харкові продовжена робота з приведення до ладу топонімічних назв в рамках закону про декомунізацію.
Ми перейменували шістдесят п'ять топонимів, і вони будуть мати інші назви. На сайті буде, зможуть всі ознайомитись, але дуже знаково для нас було перейменування вулиці Пушкінської, тим паче, що були прильоти туди, руйнації, колосальна руйнація, є поранені люди, на жаль. Тому вона буде носити назву Сковороди. Це видатний, знаєте, діяч міста Харкова. Для нас це дуже знакова фігура. І я дуже радий, що депутатський корпус підтримав цю пропозицію. Тобто у нас вже більш немає вулиці Пушкінської.
Більш того, на засіданні сесії депутати переглянули стипендії для спортсменів, збільшивши фінансові виплати для певної категорії на чотири тисячі гривень.
Ми підняли виплати нашим спортсменам, учасникам Олімпійських ігор, паралімпійцям. І було, було ще в дві тисячі одинадцятому році затверджена їм стипендія у розмірі дві тисячі гривень. Сьогодні ми підвищили до шести тисяч, це п'ятдесят вісім спортсменів, в тому числі паралімпійці. І ці люди потребують нашої підтримки, і ми це зробили.
Щодо кадрових змін, то на сесії затвердили призначення нового заступника Харківського міського голови. Так чинний директор департаменту контролю слідкуватиме за якістю робіт, пов'язаних з благоустроєм територій, своєчасним розглядом і, головне, належним виконанням звернень, що надходять до міської служби п'ятнадцять шістдесят два. Загалом на сесії депутати розглянули двадцять п'ять соціально важливих питань. В деякі міські програми внесли зміни і затвердили нову програму реагування на надзвичайні ситуації в Харкові на наступні три роки, що передбачає створення у місті ситуаційного центру.